Вони неочікувані пари українських акторів. Частина друга. Дмитро Сова і Даша Легейда. Одна з найяскравіших пар українського кіно. Вони познайомились під час зйомок, а вже наступного дня пішли разом на вечірку. На ранок Дмитро запропонував Даші приїхати до нього. М-м. До весілля у дві тисячі двадцять першому вони зустрічались всього десять місяців. Так, як каже Сова, він жодного разу не пошкодував про свій вибір. Катерина Тишкевич і Валентин Томусяк працювали разом на знімальному майданчику таких серіалів, як «Безсмертник», «Ніщо не трапляється двічі» та «Швидка допомога». Їхні стосунки розпочалися у дві тисячі п'ятнадцятому році, а у дві тисячі дев'ятнадцятому пара офіційно стала подружжям. Таїсія Хвостова і Ярослав Шахторін – нові обличчя українського кіно. Глядачі запам'ятали їх за серіалом «Жіночий лікар. Нове життя», де вони зіграли закохану пару. Та справжні почуття між ними виникли ще раніше. Актори зареєстрували шлюб у жовтні двадцять другого, ще до прем'єри проєкту.